Привіт всім! Ви на каналі Art Kebeta, і сьогодні ми розглянемо історію українського фемінізму в мистецтві. Вам не потрібно позитивно чи негативно ставитись до терміна і явища фемінізм. Його в даному відео я використовую для означення рамок, в межах яких я будувала матеріал. Важливо, щоб ви чули слово фемінізм через історичний фільтр причин, з яких постає цей рух, а не клішовані жартики. Якщо для деяких глядачів це слово має негативну чи романтизовану конотацію, то можу переформулювати, що в даному відео ми ознайомимося з художницями України, які діяли в період кінця 19-го, початку 21-го століття. Це відео буде корисне перше за все для всіх, хто хоче розширити своє знання про мисткинь, які посіли місце на сторінках нашої історії. Відео побудоване на матеріалах дослідницького центру Пінчук Арт-Центр, який був виданий в рамках виставки «Свій простір». Виданий матеріал був під темою «Чому в українському мистецтві є великі художниці?» І, за словами самих видавців, це є перефразом тексту американської дослідниці «Чому не було великих жінок-художниць», опублікований в 1871 році. Нохлін пише свою статтю в добу феміністичного руху в мистецтві в США в час виставок і подій, спрямованих проявити теми, пов'язані з емансипацією жінки в суспільстві. На нашій землі в СРСР цей період позначений роками політичного застою. В Києві велася послідовна боротьба з так званими самостійниками в мистецтві, тобто тими, хто був поза партією. Саме в цей час політичні переконання вбили одну з найбільш яскравих художниць того часу Аллу Горську. Це одне з небагатьох імен художниць, про які ми знаємо, творчість і біографію якої досліджуємо. Але цих імен є значно більше, і вклад в розвиток українського мистецтва кожна з них робили невід'ємний, попри всю складну політичну і суспільну ситуацію. І саме ці імена, і цей шлях я хочу вам показати. Традиція феміністичного аналізу і осмислення ролі та місця жінки приходить в візуальне мистецтво через літературну традицію. В українській літературі письменницями, котрі заявили про право на розширення стін в гендерному світі, були Леся Українка, Ольга Кобилянська, Марко Вовчок. Якщо запитати, чи були в цей час серед таких прогресивних жінок художниці, Відповідь, на жаль, буде неочевидна. Найбільш яскраві і відомі постаті того часу Марія Башкирцева, 1858-1884 рік. Картин її збереглося мало. Відома вона як авторка щоденника на французькій мові, і то він переписаний її родичами для збереження незаплямованої репутації світської леді. Та друге ім'я Августа Кохановська, 1866-1827. Навіть точне місце її народження, чи то місто Комполунг, сьогодні Румунія, чи Чернівці, нам невідомо. Відомі ці імена більше як товаришок Ольги Кобилянської. І Башкирцева, і Кохановська походили з заможних родин, мали змогу вчитися за кордоном, перебували в вирі інтелектуального життя Західної Європи. Але чи могло бути таке життя доступне для жінки пролетарського походження або селянської родини? Описуючи мотиви модерну в українській вишивці, мистецтвознавиця Тетяна Карла Васильєва аналізує роботи художниці, викладачки жіночої ремісничої школи Євгенії Прибильської і її учениці Ганни Собачко-Шостак. Прибильська 1867-1948 навчалася у Київському училищі живопису. Писала переважно пейзажі, а в 1906 році вона захопилася народним мистецтвом. В 1910 році Євгенія Прибульська стала художнім керівником навчальної майстерні у селі Скопці Полтавської губернії. Колекціонувала та популяризувала народне кустарне мистецтво. Була знайома з Олександрою Екстер, Вадимом Велером, Вірою Мухіною. У 1920 році переїхала до Москви, проте продовжувала листуватися із своїми селянськими художницями. Постачала їм художні матеріали, туш, папір, фарби і гроші. Кустарні ж у відповідь відправляли їй свої малюнки, тож колекція Прибильської зростала. В автобіографії Євгенія Прибильська пише, що 35 років її робота була посвячена збиранню зразків селянської творчості і проведенню в виробництво як старовинної, так і сучасної творчості, і пропаганда дії її в друку і виставках. Тетяна Кара-Васильєва описує новаторський підхід Євгенії Прибульської до поїздки в Париж, де вона познайомилася з європейським мистецтвом. Під впливом своєї вчительки новаторський модерністський підхід демонструє і селянка Ганна Собачко-Шостак, чия мистецька практика трансформувалася від вишивки, вона перейшла до живописних картин. Модерний підхід Собачко-Шостак, українська мистецтвознавиця, вбачає в лініях і контурах рисунку художниці. Наводячи цитату з радянського мистецтвознавства, Кара Васильєва відзначає важливість лінії. Сам акт перетворення лінії в носій універсальної виразності стає показником умовності нової мови модерну. Ця умовність проходить крізь всі рівні художньої структури, починаючи з тематики та іконографії. Чи могла б, скажімо, Собачко-Шостак розвинутись як живописець, якби не її вчителька Прибицька, котра зналася не лише на тодішньому радянському мистецтві, а й на західному? Адже освіти ще не було, варіант розвитку для жінок був лише через тих, хто був наближений до якогось мистецького середовища. Можна все життя творити лише з власного таланту, черпаючи натхнення з природи, але комунікація між художниками є також необхідним джерелом розвитку для таланту, як індивідуального авторського, можливо, навіть як такого капсулювання своєї рамкової мови. Ми не дізнаємося, як розвинувся і які форми отримав би талант Собачко, коли б вона отримала більше можливостей. Ми можемо лише фантазувати, а є історична даність, яку треба приймати, знати. Час буде робити повільні, але зміщення в рух більших можливостей для жінок. Революція, свобода та рівноправна жінка. Зміни в освітньому питанні починаються з згадки про створення в Києві Академії мистецтва. Становлення цієї інституції пов'язане з політико-соціальними змінами. 1917 рік був часом бурі і натиску, інтенсивний історичний період, сповнений політичних подій, революцій і культурних реформ. Фундаторами академії стали видатні митці того часу – Василь Кричевський, Михайло Бойчук, Георгій Нарбут, Абрам Маневич, Федір Кричевський, Олександр Мурашко. Серед ініціаторів був Вадим Бабловський та Дмитро Антонович. В текстах документів та свідчень того часу все ж таки вдається знайти незначну інформацію про роль жіноцтва та сестринства в академії. Йдеться про створений при академії Дамський комітет.
За словами мистецтвознавиці Олени Кашувольвач, достеменно відомо, що його учасницею була дружина Нарбута. Можна припустити, що до них приєднувалась дружина Михайла Грушевського Марія, яка з літа переймалася питаннями заснування Української мистецької академії. Активна діячка жіночого руху в Галичині, вона мала чималий досвід організації виставкових проєктів, брала участь у заснуванні музею ТЕШ у Львові, була ініціатором фундації родинної збірки українських старожитностей. У спогадах Катерини Антонович, дружини Дмитра Антоновича, художниці і однієї з перших студенток академії, згадується епізод, пов'язаний з становленням навчального закладу. Описуючи історію заснування інституції, жінка змальовує буремну ситуацію 1917 року, через яку Центральна Рада ніяк не могла прийняти статут академії, а також її існування опинилося під загрозою. Катерина Антонович пише: «Ми лишилися з його Дмитра Антоновича сестрою Галею і майже зразу рішили, що треба щось робити, щоб статут академії таки затвердили. Міністри це майже всі були наші добрі знайомі, які бували чи в нас, чи в Галі. Ми рішали з ними поговорити і визнати їм, чому так важливо ствердити статут. Ми пішли на засідання ради і на перерві побачились і поговорили з міністрами. Кожний з них зрозумів, що цю справу таки треба негайно провести». Катерина Антонович відома як громадянський діяч, котра опікувалась питаннями освіти та входила в революційну українську партію, але найперше вона була художницею. Вчилася і в Харкові у гімназії Катерини Дрожковської, куди брали дітей лише дворянського стану. Там і закінчила міську школу рисування і живопису, а також була студенткою Київської академії мистецтва, відвідувала майстерні Василя Кричевського та Михайла Бойчука. Разом з родиною іммігрувала в 1923 році спочатку до Чехії, а потім до Канади, де організувала школу рисунка і малярства у Вінніпезі. До числа студентів академії 1918-1922 років входять і інші жіночі імена. Так, в майстерню Федіра Кричевського відвідувало 23 студенти, серед яких щонайменше 3 жінки.
До майстерні Василя Кричевського було записано 34 студенти, серед яких щонайменше 12 жінок. До майстерні Михайла Бойчука 26 студентів, серед яких щонайменше 9 художниць. І рівно половина студентів Георгія Нарбута складали жінки: Арина Ага, Ірина Адамська, Марта Бур та Олена Сахновська. Спільно з іншими студентами Нарбута молоді художниці створювали журнал «Елеас». Нам невідомо, чи існували усталені правила вступу, які документи необхідно було подавати, чи обов'язковою була підготовка портфоліо. У тексті не написані фрески Юрії Юнак Валентина Рубан пише, що при вступі на монументальне відділення Бойчука юна художниця представила свої домашні малюнки, завдяки чому її було прийнято на місячний випробувальний термін, а згодом і на весь період навчання до 1927 року. Диплом Марія Юнак захистила у 1929 році по завершенні академії, викладала, щоправда, лише з вересня 1933 до осеня 1934, коли мусила покинути свій навчальний заклад через гоніння і тиск на бойчукістів. В наступні роки через відсутність роботи монументального характеру працювала як живописець в жанрі портрету, створювала графіки, видавництво, мистецтво «Молодий більшовик», також плакати, газети, працювала художницею в кіно в Київській студії науково-популярних фільмів. Активна мистецька діяльність Марії Юнак відбулася пізніше, наприкінці 1960-х років, коли з'явився новий інтерес до монументального мистецтва. Інша студентка академії Оксана Павленко в автобіографії до спілки радянських художників пише, що вступила за конкурсом до майстерні Кричевського, однак, розчарувавшись в навчанні, перейшла до монументальної майстерні Бойчука. Бойчук дуже неохоче приймав до майстерні дівчат та рішуче відмовляв приймати й мене, мотивуючи тим, що дівчата ненадійні. Він витратить на них час, сили, а потім вони вийдуть заміж і покинуть мистецтво. Але я наполеглива і довго добивалася його згоди. Тому він, зрештою, мене взяв. Павленко походить з бідної селянської родини, до інституту цікавилась математикою, але, як пише сама в своїй біографії, їй суджено було стати художницею. У своєму родовіті мисткиня зазначає, як складно було вчитися дівчині не з багатої родини, адже її батьки вважали за необхідне одруження, а не освіту. Мати Павленко навіть нарікала: «Дитинко, це не для таких людей, як ми, це лише для багатих, а ти загинеш без куска хліба». За словами Оксани Павленко, в її родині ніхто ніколи не говорив про мистецтво, освіту вона здобула кропіткою працею і старанням. Навчання в академії, яке історично збігалося з революційним часом, багато митців та художників сприймали піднесено, надихаючись новим духом. Однак дуже швидко все змінилося. Невігластво, контрреволюція діяли разом, нерозуміння і наклеп злилися воєдино. Друга половина 1930 року – час активної ідеологічної боротьби в академії. Саме в цей час на живописне відділення в майстерню Федіра Кричевського вступила молода учениця Тетяна Яблонська. Роки її навчання в академії припадають на довоєнний сталінський період. Саме в цей час в Україні втілюються радикальні політичні рішення, відбуваються політичні справи проти боротьбістів. 27-28 травня 1935-го, також гоніння і катування на митців 1937, який ввійшов в історію як розстріляне відродження. Фактично, в постаті Яблонської втілена вся подальша історія українського мистецтва. Своєю біографією вона поєднує різні періоди, початок тисячоліття в особі Федора Кричевського і кінець століття в особі її учня Тіберія Сільваші, засновника і учасника художнього об'єднання «Живописний заповідник». Активна творча біографія самої Яблонської припадає на різні часи – від повоєнного відновлення до періоду перебудови та перших років незалежності України. Для розуміння величини постаті Тетяни Яблонської подивіться моє відео про неї, а тут для розуміння нам потрібно процитувати художника Тіберія Сільваші, котрий згадував: «Я не пам'ятаю, коли вперше почув це ім'я, можливо, спочатку це були репродукції з підручників, а прізвище та ім'я вже пізніше з'явилися. Але точно були книжки та альбоми на книжках полиць бібліотек. Вона стояла поруч з роботами Леонарда і Рембрандта. І для хлопчика, який вирішив стати художником і читав все про художників, вона була одинаково цікава з ними. Здавалося, що це якась така історична фігура з книжок. Студентство Сільваші кінця 1960-го, початку 1917-х років припадало на час викладання Яблонської в художньому інституті та відродження нею майстерні монументального мистецтва. Були випадки, коли рада відмовлялася підніматись до нас, оцінювати роботи, але все ж таки авторитет Тетяни Нилівної перемагав, і вони піднімались до нас на верхній поверх, ставили нам трійки, а вона ж вибивала нам четвірки, згадував художник.
За перші 50 років ХХ століття на Венеційському бієнале лише дві мисткині представляли мистецтво УСРСР. У 1925 році була показана робота «Венеція» Олександри Екстер, а в 1956-му серед інших робіт була представлена і картина «Хліб» Тетяни Яблонської. Наступним періодом для мисткинь був час радянської кіберфеміністичної версії. Кінця 1950-х років в Україні відроджується монументальне мистецтво. Вже через декілька років, в середині 60-х років, радянське суспільство дедалі глибше занурюється в суспільно-економічну, політичну і ідеологічну кризу. В цей час монументальне мистецтво стало місцем порятунку і свободи, де митці втілювали свої погляди. Галина Скляренко зауважує, що до стінопису приходили митці живопису, графіки, скульптури, які сприймали цей вид мистецтва як якийсь новаторський, здатний відкрити шлях для оновлення художнього мислення, демонстрації суспільного функціонування твору, активної і безпосередньої творчої самореалізації. Розвиток монументального мистецтва збігається з розвитком науки, зокрема кібернетики та освоєння космосу. Хірург Микола Амосов, друг Ади Рибачук, пише в автобіографії, що 1958 рік розпочинається наша кібернетика. Збирався колектив ентузіастів, створення штучного інтелекту та актуалізація глобальних питань щодо майбутнього людства, суспільства. Розвиток ідей космосу і штучного інтелекту відбувається паралельно із згадуванням минулого. Український інтелектуаль починає звертатися до важких травматичних моментів історії. Так, 12 жовтня 1959 року в літературній газеті «Київський письменник» Віктор Некрасов опублікував «Чому це не зроблено?» Про пам'ятник загиблим у Бабиному Яру в Києві. Протестом проти планів спорудити там парк і стадіон, засипати яр глибиною в 30 метрів і на місце найбільшої трагедії гратися і грати в футбол. У вересні 1966 року письменник виступив на стихійному мітингу у Бабиному Яру, учасників якого звинуватили в націоналізмі і сіоністі, а потім піддали утискам. Того ж року було оголошено конкурс на створення пам'ятника жертвам фашизму в Бабиному Яру. Серед понад 30 проєктів був проект митців Ади Рибачук та Володимира Мельниченка.
Тема історичної теми та забуття стала для художників центральною та проявилася у найбільш масштабному проєкті авторів «Стіні пам'яті». На Байковому кладовищі, робота над яким тривала близько 20 років. Проект тричі намагалися закрити і зрештою в 1982 році мистецьку роботу було замуровано та залито бетоном. Лише один з фрагментів відкрили громадськості через 36 років. У своїх щоденниках Ада Рибачук неодноразово пише про перебіг роботи і спротив, який їм чинили протягом всього часу. Характеристика покоління митців-шестидесятників починають зі слова «нескорені», акцентуючи увагу на чеснотах митців, а не на мистецтві. Художники того часу являли собою образ непоборних, наділених надлюдськими героїчними рисами. Саме така людина могла протистояти системі і відстоювати основні принципи: право на освіту, право на віросповідання, свобода слова і інші права і свободи громадян. Зрештою, саме такі непоборні люди могли протистояти системі та репресивній політиці держави. В цих умовах людина ставала людиною з великої букви, а художник – художником з великої букви. Художник потребує можливостей як матеріалів, так і умов творчості. Творчість потребує мужності як матеріал, та умова творчості – людина, а з неї і мистецтво нелегкою ціною стають всемогутньою та вічною, говорили надія українського мистецтва Ада Рибачук в 1959 році. У дечому ідея про художника, здатного працювати поза національними межами, державними кордонами та ідеологією з метою глорифікації мистецтва, близька до тих ідей, котрі в 1980-1990-х були описані як кіберфемінізм, який розмиває поняття статі і гендеру і діє в площині постгуманізму. Події кінця 1950-х, 1970-х СРСР можна спробувати розглянути лише з цих позицій, адже саме людина, незалежно від статі і гендеру, її гуманістичні цінності та ідеали набувають у цей час особливого значення для митців та мисткинь. Саме про громадський подвиг та звитяги говорять, коли згадують про художницю Аллу Горську спільно з іншими авторками того часу – Галиною Зубченко, Галиною Севрук, Галиною Семикіною, Адою Рибачук та іншими.